Добрий день, діти! Рада вас бачити! У травні ми святкуємо День Матері, тепле і зворушливе свято. У цей день усі діти вітають своїх мам, адже мама – це найрідніша людина, яка завжди любить, турбується, обіймає, коли нам сумно, радіє, коли ми щасливі. У День матері ми можемо зробити мамі приємне, намалювати малюнок, подарувати квіти, вивчити віршик і сказати: «Мама, я тебе люблю». А ще можна мамі допомагати вдома, полити квіти, покласти іграшки, нагодувати рибок та поскладати речі. Посміхайся мамі частіше. Твоя посмішка – найкращий подарунок. Сьогодні ми вивчимо з тобою віршик для матусі, який написала Інна Кульська «Мамине свято». Послухай його. Мамине свято я зустрічаю, я для матусі віршик вивчаю, я подарунок мамі роблю, я свою маму дуже люблю. Дітки, яке свято ми зустрічаємо? Мамине свято я зустрічаю. Для кого віршика вивчаємо? Я для матусі віршик вивчаю. Що ми робимо для мами? Я подарунок мамі роблю. А чому? Я свою маму дуже люблю. А зараз давайте повторюємо разом зі мною. Мамине свято я зустрічаю. Я для матусі віршик вивчаю. Я подарунок мамі роблю. Я свою маму дуже люблю. Дітки, вивчіть цей віршик і обов'язково розкажіть своїй матусі. Їй буде дуже приємно це послухати від вас. Це буде справжній подарунок. Дякую вам, малят. До зустрічі!